І ще три з половиною місяці у в'язниці і на волю. На Луганщині оголосили приголомшивий вирок міліціонеру, який по-звірячому вбив свою дружину, а потім викинув із машини свою однорічну дитину. Згідно з рішенням суду, засудженого визнали винним лише у тому, що залишив малолітнього сина. Та й таке вчинив у стані афекту. Чоловік уже рік просидів у СІЗО, тож ще чверть від цього за ґратами, і він повертається до звичайного життя.
Вот Юлечка наша. Это она, когда закончила институт.
До свого двадцятип'ятиріччя Юлія не дожила два тижні. Про те, що сталося із дівчиною в той фатальний вечір, не приховуючи від журналістів кривавих подробиць і не стримуючи сліз, говорить її батько. Усе, про що розповідає, відбувалося на очах у його внука.
Он ее резал ножом, рубал топором, осколками там вазы колол, вырвал прямую кишку. Представляете, это разве в состоянии аффекта может человек такое делать? Он ее изуродовал, сломал шейный позвонок.
Правоохоронці, які відтворили події вечора після першого дня народження їхнього спільного сина, кажуть, засуджений після вбивства Юлії прийняв душ, переодягнувся, узяв дитину і поїхав. За півтори години він покинув малюка на узбіччі траси. Дитину підібрав та відвіз до міліції випадковий свідок. Убивця тим часом написав записку, в якій заявив про скоєне геть не шкодує. Перша психіатрична експертиза визнала чоловіка осудним, але адвокат наполіг на проведенні повторної. Саме на її результати і спирався суд. Вирок збурив усіх присутніх на його оголошенні. Зала загула.
Подсудимого Давыдова Д. необходимо оправдать за отсутствием в его действиях состава преступления.
Експертиза вказала, засуджений, коли вбивав, був у стані афекту через ревнощі. На думку експертів, він був неосудним лише на момент скоєння злочину і цілком здоровим до та після. А відтак складу злочину не знайшли. Дениса Давидова засудили лише за те, що сина на дорозі залишив. І дали рік і три з половиною місяці за ґратами. Рішення приголомшило держобвинувачення і майже цілком задовольнило прохання захисників підсудного.
Сам факт того, не только прижизненности, что в этот момент лицо находилось в сознании. А где тому доказательства?
Такое жестокое преступление не может оставаться безнаказанным. Считаю, что обвинением было достаточно представлено доказательств, полностью подтверждающих вину и опровергающих нахождение подсудимого в состоянии аффекта.
І після оголошення вироку Денису Давидову просять вважати незавершеною справу рідні загиблої та прокурор. Держобвинувачення оскаржуватиме рішення суду, переглянути його закликає і батько Юлії Давидової.
Я как зашел, глаз нет, понимаете, ее хоронили мы в вуале. Уж нельзя было лицо показать. Как можно, э, так сказать, <laughs> согласиться с тем, что он выйдет на свободу?
Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, Т С Н один плюс один.